Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині АТБ. Салат листовий у горщику, одна штука за 40 гривень. Мікс салату, вітамінний коктейль 125 грамів 55 гривень. Суміш салатного листя італійська 100 грамів за 42 гривні. М'ята 50 грамів 23 гривні. Петрушка ціна 9,50 за 30 грамів. Кріп за 27 гривень 70 грамів. І є такий вітамінний пучок, вага тут 100 грамів, ціна 35 гривень. Цибуля зелена 100 грамів за 33. Виноград синій 140 гривень за 1 кілограм. Виноград рожевий 185 гривень за 1 кілограм. Виноград Вікторія 170. Лохина першого гатунку 33 гривні та 70 копійок за 100 грамів. Томати червоні коктейльні 82 гривні пів кілограма. Томати чері 50 гривень за 250 грамів. Капуста брокколі 155 гривень кілограм. Виноград білий фасований пів кілограма 150 гривень. Лайм ціна 180 гривень за кілограм. І виноград білий 170. Печериці перший гатунок 115 гривень за кілограм. Печериці фасовані пів кілограма 70 гривень. Печериці королівські 350 грамів за 61 гривню. Салат морква по-корейськи 350 грамів від розумного вибору 56,50. Такий варіант, вага 400 грамів 68. Салат айсберг 80 гривень за кілограм. Стебло селери 85 гривень за кілограм. Салат морська капуста 67 гривень за 500 грамів. Салат із морських водоростей чука 250 грамів 69,70. Томати чері солоні 61 гривня та 20 копійок за 500 або 300 грамів. Як це так? Бачите, пише або 500, або 300.
Тут таке сусідство, бачите, овочі і одразу пиво. Стелла Артойс 46 гривень 500 мл пиво у склі. Пиво Чернігівське світле 900 мл за 28,50. І ще є великого об'єму 1 літр 950 мл 71 гривня 70 копійок. Пиво Оболонь світле 22 гривні 80 копійок. Такий варіант пива світлого 330 мл 42 гривні. Сидр Б'янко, смак Шардоне Б'янко. 41 гривня 50 копійок 500 мл. Бірмікс смак лимон 21 гривня 60 копійок. Бірмікс смак кавун 21 гривня 60 копійок за пів літра. Напій безалкогольний енергетичний Бронкс. Смак вишня 40 гривень. Джин-тонік 29,70. Текіла лайм теж 29,70. Безалкогольне пиво Бланк 30 гривень 330 мл. Пиво Карлсберг світле 500 мл 38 гривень. Напій Боржомі. Лимонад смак мандарин 44,60 330 мл. Пиво зі смаком лимону Гараж 480 мл 38,60. Пиво львівське темне пастеризоване 34,40 і львівське м'яке світле 32 гривні 50 копійок. М'яке. Сидр Саммерсбі чорниця 950 мл 49 гривень. Пиво львівське спадок 900 мл 45,50. Холстен об'єм літр 960 мл, ціна 51 гривня. Пиво світле традиційне Оболонь 60 гривень 2 літри 400 мл. Квас старокиївський живого бродіння 1 літр 21 гривня 70 копійок. Томати тепличні 65 гривень за 1 кілограм. По 50 гривень огірки першого гатунку, тепличні по 46.
Кукурудза поштучно. Ціна 30 гривень. Капуста першого гатунку 15,90 за кілограм. Пекінська 20 гривень за кілограм. Томати рожеві 80 гривень кілограм. Баклажани 49, я копійки заокруглюю. Кабачки 22 гривні кілограм. Кавун 19,50. Кавун безнасінний 40 гривень. Слива 119 гривень за 1 кілограм. Банани 68. Грейпфрут 76. Морква мита 22 гривні 30 копійок. Картопля молода 23 гривні за кілограм. Чипси картопляні Pringles, ціна 130 гривень. Грінки Флінт житньо-пшеничні 24 гривні 100 грамів. І Флінт зі смаком часнику, ціна 22 гривні 100 грамів. Фісташки смажені солоні 65 гривень за 70 грамів. Чипси кукурудзяні 37,30. Вироби фігурні зі смаком сиру 31 гривня і 40 копійок 150 грамів. Насіння соняшника Сан Санич смажене не солоне 45,40. Тут 170 грамів. Такий варіант 95 грамів за 24 гривні. Солоне. Тут є підказка, бачите? Сіль тримає. Чипси люкс хвилясті зі смаком сиру, зі смаком сметани та цибулі або зі смаком лисичок. 38,50 за 125 грамів. Мідії в розсолі від Норвен 170 грамів за 49 гривень. Креветки 96 гривень за 100 грамів. Варені, чищені, готові до вживання. Оселедець 325 грамів за 159 гривень. Загальна вага 500 грамів. Форель від Норвен слабосолена 240 грамів за 273 гривні. Акція на м'ясо мідій від своєї лінії в олії. Якщо оплачуєте карткою АТБ, то ціна 40 гривень, 170 грамів. Крабові палички від Deluxe 53 гривні, охолоджені 250 грамів.
Крабові палички від своєї лінії 43 гривні за 240 грамів. Смужки лосося у соусі теріякі в'ялені 55 гривень за 36 грамів. Паста «Водний світ» з кальмаром та креветками 160 грамів 44,60. Форель холодного копчення з скибками 120 грамів 154,70. Ікра мойви 100 грамів 60 гривень 50 копійок. Яйця курячі 4 гривні 97 копійок за штуку. Сир напівтвердий Едем пластинами 56 гривень. Маасдам та Цезар. Такий сир напівтвердий королівський пластинами 135 грамів 63,80. І золотий 63,80. Сир Звенигора є сметанковий 86 гривень або Звенигородський екстра 160 грамів. Сир твердий Комо, Гауда, вершковий або сметанковий. Ціна 57 гривень за 150 грамів. Сосиски крихітні від Розумного вибору. Ціна 59,60 за 330 грамів. До макарошків 58,50 330 грамів. Дитячі 89 гривень, також 330 грамів. Докторські фірмові міні із сиром 350 грамів 79,70. Сосиски до пюрешки 450 грамів 85 гривень. Курячі м'ясні чипси 51 гривня та 30 копійок за 30 грамів. Шийки курячі, ціна 35 гривень за 100 грамів. По-мексиканськи. Вуха царські 42 гривні, копчено варені. Вага 165 грамів. Хо-хо, чипси курячі за 80 гривень 30 копійок.